Всім привіт! Ви увімкнули Veres TV, і ми для вас продовжуємо знімати таку рубрику, як подкаст. В цьому випуску Богдан Когут та Віталій Дахновський будуть розповідати свої футбольні історії. У нас є перелік тем. Давайте починати.
Починаємо?
Так, давайте починаємо, як то кажуть, спочатку. Згадаємо ваше дитинство.
Та не була така класна історія. Зараз класна, з нею можна там посміятися, колись вона була насправді, ну, взагалі не класна. Ну, були малі дурні, завжди любили там кудись лізти, свого носа засунути. Це в школі взяли, виходить, у нас там як інтернат був, привозили речі за кордону, типу з Італії, типу, ну там для дітей різних. І нам вчителька не видавала ті речі, а вона просто собі збирала, не знати на які, ну просто собі збирала, щоб збирати. Ну і там були такі пацани, один з них, до речі, вже там загинув, а другий сидів в тюрмі. Ми, коротше, пішли і хотіли їх взяти собі самі без дозволу. Ну, вибили двері, пацани накрали десь 7 валіз речей. Я собі взяв, правда, такий титул, знаєш, в реслінгу було. WWE дивився? Реслінг.
Угу.
Такий титул WWE був, да. А я собі взяв цей титул і взяв свій рюкзак і все, більше нічого не брав. І потім, десь, не знаю, може півроку, рік, кожен тиждень давав свідчення поліції, тоді ж було. Ходили, допитували, да, серйозно, допитували там мене, мого тренера, Луцишина Михайловича, знаєш, визивали. Мене тоді, я був капітаном ФК Львова, мене звільнили з капітанської, що типу, за цю історію. І кажу, я був десь разів 3 в райвідділі. Ну, коротше, було, ну, не весело. Але слава Богу, що ми ще тоді були маленькі, там по 14 років, і нам, так можна так сказати, зійшло все з рук.
Головне висновки правильно зробити з такого.
Да, нічого не це. І після того часу я взагалі ніколи нічого чужого не брав. Ну, типу, не крав, можна так сказати.
Це якась повчальна історія, прям навіть не
Ну, бачиш, його навчило все.
Ну, мене жорстко навчило, чесно, я кажу, тоді було дуже страшно. Я собі вже думав, все, типу, який футбол.
Добре, що навчило.
Але, да.
Зараз би супермаркети в Рівному плакали.
<laughs> Да. Ну, до речі, і в магазини, типу, багато пацанів, у нас був зверху магазину, він був бідний, там реально виносило. Заходило по 10 людей і купляв один, а 9 було в кармані повне, да, так ти говориш.
Кармани повні були.
Класний початок.
Класно. Я тобі теж розкажу історію, але з школи.
Давай.
Як ми там п'ятий клас були, і наші всі ж футболісти, п'ятий клас.
Зібрали, ми вчилися дівчат, тільки футболісти, це були школи Карпат.
Як ви без дівчат вчились? Як?
Ну, важко було.
За косички нікого не подьоргаєш, не з яким...
Ну, п'ятий, шостий, сьомий, то таке собі, а вже як 10-й, 11-й, то вже важкувато без дівчат було.
Якось мода була, знаєш, типу такі довге волосся запускали, то вони друг друга дьоргали.
Але добре, сусідні класи, то всі дівчата були. У нас тільки А клас, це був футбольний, а остальні були нормальні класи. Ну і в нас трудове навчання було трудовик, переважно як вчитель з трудового любили випити. І у нас там сьомий урок, восьмий це трудове навчання. І ніхто не хотів лишатися, то хотілося якось втікнути, бо щоб вчитель тебе відпустив. Ну він не відпускав, звичайно, бо боявся. І десь пацани собі рішили, він же такий врізаний був. Ми викопали, що він врізаний. І хтось бере собі червону ручку і типу малює, каже, о, там я забув його звати. Каже, я порізався. Він такий, дай руку сюди, зеленочки, прикинь. Каже, все, йди додому. Ну тут ми поняли, хтось собі глаз намалював, хтось щось. Він такий на око, пацану, чесно, бере ту зеленку, каже, давай я тобі замажу. В нього руки трясуться, він виливає, всі зелені.
Боже мій тазик.
Каже, все, йдіть додому. Ми викопали, потім приходить на урок, я порізався, ну він поняв, що ми його надурили. Але раз нам прийшло було, і весь клас каже, чик, давай. Ну той, що в зеленці, він як Фантомас, пам'ятаєш, був фільм?
Ну, да.
Такий зелений <laughs> пішов додому. П'ятий, шостий клас ми були. Ну, така історія.
Так, Богдане, ти був у директора колись?
Це було дуже сильно.
Ну, визивали тебе за погану поведінку?
По поведінці? Ні, я не, я був чемний.
Ні, ти був чемний.
Я регулярно був, чесно. <laughs> Ну, регулярно був, ну, типу, ну просто визивали там, не знаю, там доріли. Ну, маму часто визивали, але мама не часто приїжджала, бо тому що до Львова їздити було, ну, типу, далеко, десь 100 кілометрів, ну, 100, 100, 110 плюс-мінус.
Це тебе спасало від...
Ну, типу, да. Ну, визивали, тому що, я кажу, я прогулював уроки часто, тому що пацани там йшли на тренування, там 96-й рік, я старався з ними втікати, йшов з ними на тренування і потім ще сам тренувався, ну, зі своїми пацанами. Тоді Мара ще тренером був. То от я собі йшов до них, він мене брав там, якийсь нейтрального, там бігав, як собачка, <laughs> забирав на м'яч.
А прогулювали уроки?
Стабільно?
Регулярно теж. Я 3-4 роки сидів, ну, типу, в школі. Там мені завжди вчителі говорили, та, ну, на що ти в футбол ти граєш, якщо він тебе не прогодує, а зараз. Зараз він мене годує.
Нас давали. Да. Або перші прогули, у нас тренування було на 8 ранку, бо уроки там 10 починались.
Угу.
Тренування затягнулося, могли перший там довго йти, знаєш, стадіону.
Ну, да.
Там поки переоділися, поки дійшли, вже перший урок прогуляли. Ну, там нам прощали, бо знали, що на тренування. Або останнього, так як тікали з фізкультури чи трудове. Або у нас вчителька була з історії така класна. Стефанія Романівна ще пам'ятає. Ми завжди шоколадочку на хлопці, йдіть, щоб ніхто не бачив. О, вона нас любила і відпускала дуже часто.
Боже. А я згадала історію, я вас питала, чи прогулюєте ви уроки? Ну, прогулювали. Я була дуже така чемна в школі, там завжди сиділа з першого уроку до восьмого, ну і тут весь клас на останньому уроці вирішив піти. І я думаю, я ж теж, ну як це, що я буду сидіти? І я <laughs> подзвонила мамі і кажу, мам, можна я прогуляю останній урок? Мама каже, ти що, ні? Вона на мене накричала, насварилась, всі пішли, і я отак одна сиділа в цій школі.
О, Знаєш, як їх називали на школі?
Да. Да, на мене потім ображалися весь клас, да.
<laughs> Заучка. Ну ясно, то знаєш, всі пішли, я пішла, йолки-палки. У нас так було.
Це да.
У нас теж так було, так. Да. Ну, якщо хтось, ну, там, вирішив клас, що ми йдемо, все, значить ми всі прогулюємо. Вчителька приходить, нікого немає, думаю, блін, що робиться.
Ну, але спортивні класи, вони такі своєобразні чуть.
Ламали щось в школі?
Та що не ламали?
Там парту, вікна вибивали?
Ламали. Димові кидали, димовушки кидали в школі.
Та ми чи... О, да, шарика тенісного робили, да?
А, до речі, раз наш журнал вкрали, це ми перший клас такий був. У нас пропадає журнал колись як, типу, останній, хто чергує, заносив в учительську журнал.
Да. А у нас так теж було в школі.
А, ну може зараз помінялося, то було 20 років, я школу закінчив.
Ні-ні, а у мене 5 років назад і теж.
Ну і ми прийшли на слідчий день, і журналу нема. У нас там класна керівничка, де журнал, ну, понятно, ніхто не признавався. Поліцію в школу визовемо, і так і ніхто не знає, де він пропав.
Просто пропав журнал.
Пропав журнал, все.
А що визвали поліцію і нічого не...
Ну, то нас страшили так, але журнал не знайшовся, і потім вчителі там по пам'яті, хто як вчився, мусили ті оцінки виставити.
А.
Але це ж да, це ж, до речі, навіть коли пожежа в школі, то першим ділом діти, а другим це журнал виносять.
Ну, представ, журнал стільки людей, і ніхто не знає.
Да, всіма оцінок, звичайно.
Там півроку провчилися. Але потім вчителі по пам'яті поставили, хто як вчився, вони ж пам'ятали.
Капець.
Ну, вони ж розуміли, да, хто як вчиться, вони не поставлять, не йде.
І по сьогоднішній день ми вже між собою говорили, там хто вкрав, так і хтось якийсь не признався чоловік.
Ти думаєш, що вкрав, да?
Та я думаю, що з класу, хто погано вчився, взяв, спалив його і все, що мама вдома не сварила. Ну, а кому він треба той журнал чужим?
Та ні, ну да.
А щоденника виривали ці сторінки, коли там зауваження якісь писали?
А ні, в мене не було, я нормально вчився, до речі.
Ні.
У <laughs> мене щоденника не було, можна так сказати. Ні, ну я ж кажу, я типу вчився погано, але мама так сильно не контролювала, тому що всі, кажу, я у Львові вчився. Ну, типу, до Львова я вчився нормально, типу, добре, бо там які до 4 чи до 5 класу. А коли їздив в село, я просто не брав з собою там ні зошити, ні щоденники, та і все. <laughs> Ну, в мене так, можна так сказати, була повна свобода і довіра від батьків. І так я по сьогоднішній день. Вони мені довіряють, і я собі сам. Ну, і ми в добрих стосунках. Ну, і вони знають, знаєш, у нас реальна школа була, у нас багато хто курили, пили, і в той час навіть, ну, траву курили, якщо ти знаєш. Да. Ну, типу, я ніколи не пробував ні траву, нічого з наркотиків. І всі вчителі думали, що я теж там курю, з ними п'ю, але...
Але ти був чемний.
Ну, типу, да, в тому плані я був чемний, типу, ну, не курю і не п'ю. Типу.
Давайте зі зборів тоді якісь історії. Давайте перший, може, рік, як ви разом були на зборах. Взагалі, Богдан, пам'ятаєш якісь історії зі зборів?
Коли ми бились з казахами, то й все, типу, що отак може в Турції, типу, да.
Турція там тоді.
Що...
А, це ви в самому готелі билися.
Ні, ми, виходить, це було перед війною, ж правильно?
Ні, ну. З казахами грали.
Да, ми грали з казахами, і там був росіянин якийсь.
То.
І щось він почав щось це, матюкатись до нас чи що. Я не пам'ятаю. Він щось, коротше, почав нас обзивати, потім він раз там вдарив когось, потім він мене вдарив, і Немчанінова вже нерви не витримали, він йому просто пригнув. Ну, чи ззаді, чи збоку. І все, і почалась драка, <laughs> почали битися. Тоді Діма Поворознюк серіал знімав. І все, ми побилися і поїхали, чи 20 хвилин, ні, 30 хвилин пограли, чи 40, і поїхали тренувати.
А ми не доіграли, що там пам'ятаю, поїхали, потягалися. Ну, таке було мінімальна бійка, як тобі сказати.
Угу.
Чоловіче.
Зараз в команді могли би побитися от всією командою проти когось?
Ти що не могли? Могли?
Могли би?
Це ж багато не треба.
То ж залежить від ситуації, ми ж не знаємо, як, ну, що складеться, що там інший футболіст скаже нам, ну, він може там образити там. Ну, наприклад, будемо грати проти когось росіянина, образить українця. Як українець має відреагувати на росіянина? Ну, зразу не треба довго думати.
А поза футбольним полем? Чи були у вас якісь бійки?
Стараюся більше так словами говорити, пояснити.
Ні, ну вона типу старші тільки деколи могли. Ну, іменно цей шостий рік і знаєш, як колись, типу, ну, щемили <laughs> малолеток. Ну, то шостий, четвертий рік, типу, я просто завжди, я їх не слухав, вони говорять, йди в магазин, я кажу, я не піду в магазин, бам, підзатильник раз, другий. <laughs> Я все одно потім пішов.
Я тобі розкажу раз, як ми на зборах на машині доганяли команду. Це тільки в Карпати 2 прийшов, і нас автобус вивозив за місто, 5 кілометрів їхав в одну сторону, в Карпатах 2, тільки після школи Львова.
Це де ти був? В якому місті?
Він там чекав нас 5 кілометрів, тренера посиділи, зима, і хуртовина.
Угу.
Назад, ми добігли туди, вони назад вертались на автобусі, команда так біжала. Ну, ми біжимо, там, як завжди, воротарі ззаді. Пацани, хто там гарно біжить впереді, хто середньо там такі, що не люблять бігати за ними, і воротарі замикають всіх. Ну, ми там з горем пополам воротарі добігли 5 кілометрів в одну сторону, автобус назад, думаємо, що назад бігти 5 кілометрів, ми вже і так не можемо. Ми біжимо, був Шевчук Степанич. А він тоді і старший був, якраз в Карпатах 2 ми з ним працювали. Ми такі, типу, біжимо ззаді. Ну, і Степанич каже, давай якусь машину зловимо. Там машини їздили. Ми такі, типу, молоді, кажемо, та давай. Він їде одна, там щось люди приїжджають. Тут їде мужик зупиняє. Ми такі, підвезеш, він такий, а що, змучились? Та сідайте. Ми сідаємо такі, їдемо, команду доганяємо, пояснюємо ситуацію, типу, футболісти, наші кіпіровці. Біжить там такий один пацан, який бігати не любив. Він такий біжить, дивиться, він дивився, де ми, знаєш, де ти чи не обганяють. Він бачив, що машина сідає, він такий сидить, такий, зараз мене підбере. А Шевчук каже, Степан, ні-ні, їдь, не зупиняй. Він такий, тип, каже, ну будь ласка. Він каже, ні, приїжджай. Ну він, типу, не зупиняє, ми думаємо, приїжджаємо, доганяємо пацанів, кажемо, викидай нас. Ми скоренько вибігли, з команди добігаємо, ті ради вратарі, зі всіма прибігли, ну це вони в порядку. І цей 5 хвилин не ззаду добігає йому цей білоцерківський, каже, Руслан, як ти хочеш в футбол грати, тебе воротарі обігнали? <laughs> Ну, нас не спалили, що ми на машині команду догнали.
До сих пір не знали цю історію. Це вперше.
Ні-ні-ні. Це перше, да.
Нічого за сина.
Але це Степанич був, да. Він каже, давай сідай.
Степана ж теж не любив я, да?
Та які воротарі люблять бігати? Нема таких, що люблять.
А зараз ми хочемо подякувати нашим найвідданішим YouTube каналу, які знаходяться на рівні легенда. А саме Костянтин Влащук, Олеся Кулик, Антон Копаниця, Всеволод Милета, Олег Жовнирук, Руслан Степанюк, Сергій Дубинський, Олександр Сливка, Михайло Омельчук, Рівнекарт Юра.
В Карпатах була історія, Єремченко керував нас.
Розказуй.
І це я точно пам'ятаю, тоді в першій команді на заміні був, ми в Кривбаса виграли 1-0, коли літали всі чартером, ну, на виїзди. Повністю всі команди брали першу команду основу і летіли на гру, і назад теж чартером.
Угу.
І ми зіграли в Кривбасі, Кривий Ріг, виграли 1-0, це була остання ігра. Сіли в цей Ан-24, це такий кукурузник, холодно теж було, сидимо, він там що... Та добре, сидимо, сидимо, ми щось дивно, таке... Ну, не заводиться, знаєш, ну ми сидимо, чекаємо, там пацани до того капітана, льотчика, що там, будемо летіти? Та-та, пацани, зараз, зараз, зараз. Зараз ми заведемося, щось там замерзло.
А стюардеси були там?
Ну, та було, звичайно.
Угу.
Було все як нормальний літак, великий, так само маленький. Тож там тільки наша команда літала. Все, стюардеса носила тобі чай, каву, цукорочки. І він каже, зараз, хлопці, полетимо. Ну, ми ще годину постояли. Ну, це не жарти. І Єремченко каже, ні, типу, виходимо. Ми вийшли, вони там почали шукати автобуси, знайшли два автобуси і кажуть, поїхали автобусом. І ми загрузилися два автобуси і так до Львова їхали. Але таке було реально, нас з літака сказали, все, виходимо.
Ви суєвірні взагалі?
Колись був більше, зараз ну, якось менше стараюсь, що не вірити в це.
Я б не полетіла більше цим літаком, я б сама, я б вибігла з нього.
Так, ну він падає там один з мільйону чи скільки, а автобуси, поїзда, що там, машини,
Самий безпечний транспорт це літак.
це кораблі. Ні, я ні.
Що боятися?
Я перший раз трошки, типу, була паніка, там руки спотіли. Ну, не було паніки такої, руки спотіли, типу, був перший раз летів, а зараз, ну, ти ж розумієш, полетів, бам, туди-сюди, бистро.
Ні, як турбулентність попадаєш в повітря, то страшно.
Оце один раз було у мене.
То ладоня потіє, мороми.
От в мене один раз було так, ну, ладоні теж спотіли, я не пам'ятаю, чи то було з Вересом, що ми попали в таку велику турбулентність, чи то я просто з Юлією летіли кудись або в Єгипет, да, в Єгипет вроді.
Ні, ну це страшно стає.
То ми попали в жорстко, ну прям, ну, дуже сильно літак трусило. І коли починає, ну, я лечу, воно це блимає, починає блимати світло, і трошки, да, було страшно, але...
Знаю, що ви вдвох були в Польщі колись в свій час. Які у вас там були історії в Польщі?
У мене була історія, що польська команда, 3 поляка було в команді, всі українці. <laughs>
З чим асоціюєш ті часи?
Ну, це щось нове було. По-перше, цікаво було, бо нова країна, і в них дуже розвинено було от медіа. Тоді приїхав фотографи, відео, все там третя ліга була, але все знімалося, все висвітлювалося. Я рахую, це 15 років назад було. І вже наскільки вони впереді були. Поля також приїжджав, все коври були, ну, класно.
Підготовка до матчу, все на вищому рівні.
Мені подобається інфраструктура взагалі в Польщі. Типу, там вибудовано все, ну, типу, дуже класно, там, кажуть, там районні команди мають, ну, кращі поля, чим нас там деякі в першій лізі. Ну, типу, ну, реально так і є. І мені подобається, що там команда є, образно говоря, там екстракласа, перша, друга, третя, четверта, округувка, А-класа, Б. Типу, команда з А-класи не може зразу потрапити там в третю лігу, чи в четверту лігу, чи в округовку. Вона має, типу, поступово все пройти. А в нас в Україні, типу, пройшов аматор, ну, типу, не треба грати там район, там, щоб виграти там область. Ти зразу зіграв там собі на аматори рік, ти не виграв аматори, а все, заявляєшся собі в другу лігу і граєш. Ну, типу, це, ну, якось хотілося б, щоб було, ну, все по спортивному принципу. Ну, типу, так як там. Ну, якщо там команда перше місце зайняла там чемпіонство, і вони відмовляються, тоді не може команда з п'ятого місця вийти в цей вище. Тоді друга йде. Якщо друга відмовляється, тоді там третя, отак. Воно, ну, реально, типу, там інфраструктура, типу, мені там сподобалась, а все інше, ну, таке саме, як в нас, реально. Нічого такого нема. Кажу, я поїхав туди, <laughs> можна так сказати, поіграв з мужиками, попрацював на роботі, <laughs> отримав новий досвід. І в готелі працював, був різноробочим, все, що сказали, все робив.
А де ти працював?
Але в більшості, там, не знаю, ну, типу, номери прибирали, там, стирали постіль, та й застеляли постіль.
Ти польську знаєш?
О, ну, типу, частково, типу, я можу, типу, нормально поговорити там з людиною, яка знає польську, типу, і все нормально буде.
Частково зрозумієш.
Вона мене зрозуміє, я її зрозумію.
А ти, Богдан, знаєш також, да?
Також знаю. Ну, можу вільно поспілкуватись, тобто в Польщі не загублюсь.
А хочу ще, щоб ви згадали перший рік, як ви в Вересі взагалі. Як ви прийшли до Вереса? Якісь історії, як взагалі ви почало знайомство з командою весь цей час?
Ну, мій перший рік це був Верес другої ліги.
Угу.
Мені зателефонував Юрій Миколаївич Вір і запросив зимою у Верес. І приємно було, бо це друга разу команда, ну, в Туреччині. Це небагато собі могло команду дозволити.
Угу.
І хороші у нас умови були. І місяць ми там просиділи, і повернулись назад, і якраз ковід почався. І ми не змогли чемпіонат закінчити. Якраз 4 місяці ми чекали, бо не знали, що буде. Друга ліга не грала, і літом зіграли плей-офф за вихід в першу лігу. Ми перемогли і вийшли в першу лігу.
Як тебе прийняла команда? Пам'ятаєш? Як?
Та, ну, як в всіх колективах, нічого незвичайного. Ти приходиш в команду, ну, є багато знайомих хлопців, то є нормально, все було добре.
А як сказали так, в нас буде капітан Богдан Когут. Як це обиралось?
А так не було.
Так не буває.
А як?
Капітан був Міша Шестаков,
Так не буває.
Да.
потім Валера Кучеров був.
А як ти став капітаном?
Я вже пізніше став капітаном. Вибирали хлопці.
Сам між собою, ти пам'ятаєш, ти тоді був?
Якщо я не помиляюсь, що я вже тоді був.
Був точно, бо то в першій лігі теж був.
Типу, да, ну я дивись, я прийшов, я, виходить, прийшов, так само Бодя говорить, що він був на зборах, а мене на зборах не було. Я зразу прийшов на літні збори там на перегляд, і, ну, після перегляду там підписав якраз контракт, і все. Якраз тоді, напевно, ну, ви зіграли плей-офф, а я тоді не міг ще й грати.
Ми плей-офф зіграли, бо ми з вами товарисько грали, що літом, пам'ятаєш, ти вибігав?
Та. Ну, Да. І потім якраз мене взяли.
І потім тебе взяли.
Тоді Микита і Іваночко не підписали контракт, не домовилися. І все, та ні, ну да, типу, як звичайно вибирають, ну, я думаю, в всіх командах голосують за капітана, та все так, Бодю вибрали. Ну, я ж тоді був, да.
Ти за кого голосував?
Я не, зараз вже не скажу. Ну, типу, просто не пам'ятаю. Ну, я тільки тоді, коли прийшов в команду, знав, ну, я знав Бодю, кого то <laughs> не знав.
Знаєш, як Віталік, ми з ним зіграли, я щось зіграв там свій час відведений, йду, Віталік приходить. Щось впав мені на вухо, я не можу дивитися, я типа його не знаю, знаєш. А я слухаю, він такий лучший друг мій, знаєш, він то, навіщо, Віталік прийшов в команду, каже, хто ти такий?
Ну, да.
Та то Дахновський, там зі Львова.
Ні, це нормально, так скажемо. Ми зараз пацанів дають до нас зі 19, ми тільки там знаємо тих, хто з нами часто тренується, а хто кого одного дали, то ми навіть ім'я там знаємо, але потім все одно забувається, ти ж не запам'ятаєш першого разу.
Постійно.
Ну, типу, в мене так.
Ви згадали молодших, як ви відноситесь до молодших у нас, до Ю-19? Як ви їх приймаєте?
Дуже добре ми їх приймаємо.
Нема ніякої дискримінації?
Ні, можна їх запитатися.
Ні, зараз, чесно, дуже добре, типу, ставляться, типу, до молодих. Якщо б ставились до молодих так, як ставились колись, то я думаю, що багато відсотків, щоб не заграло молодих, психологічно їм би було важко. Ну, як в ті роки, коли Богдан був, ну, там ставились до молодих по-іншому.
Ну, звичайно, що було.
Як ставить до тебе?
Але на мій час, коли якраз цей період вже до мене ще якраз я не застав, там кажуть, що молодих били, ганяли.
Да.
А ми якраз на такий період попали, що ми знали своє місце, ми знали, що ми маємо робити, м'ячі носити, там, мити їх, ну, сидіти, мовчати, не огризатися. Ми все це знали. І то есть, ну, старший подивився на тебе, ти вже знав, що щось не то, що ти маєш робити. А зараз, знаєш, ти не то, що подивився, тобі треба 8 разів встати, він що тобі огризнеться і тоді може зробити.
Угу.
Але такі зараз часи, все помінялося.
Ти, Віталік, скажеш, з ким в тебе асоціюється або з чим асоціюється в тебе Богдан, а ти скажеш, з чим в тебе асоціюється Віталік.
Богдан, а я...
От кажуть, Віталій Дахновський. Перше, що тобі приходить в голову.
У мене?
Да.
П'ятниця. Він селище П'ятниця. Я люблю слухати радіо П'ятниця. У мене їду в машині радіо П'ятниця, я удар.
І тепер я слухаю радіо «П'ятниця», їду і теж слухаю Бодя, мене підсадили це радіо.
Я його пересадив на то радіо. І все, в мене радіо П'ятниця, я Віталік.
А в тебе, Богдан, ще?
Степан Гіга.
Степан Гіга?
Це мене дружина, це Юлія сказала, каже, з чим тебе Богдан асоціюється? Я її запитав, вона каже, Степан Гіга. Я кажу, чого? Він каже, ну він такий весь час на позитиві, весь час танцює, співає. Каже, любить Гігу, тому каже.
О, весілля, ми не обговорили весілля. Почекайте, почекайте. Все, останнє все весілля.
А що про весілля?
Богдан, як тобі було весілля, Віталій?
Весілля чудове.
Да.
Найкраще весілля. Я йому казав, після мого це найкраще весілля.
Да, Богдан мені казав, що да.
Я йому...
Ну, мені
Ні, реально дуже класне весілля.
Українські пісні. Ти відмітив, скільки там було українських пісень?
тільки українське. У нас взагалі тільки українське. Типу, ну,
Кать, ну ми українці чи хто?
Звичайно, але так.
а і англійське навіть.
Ти так дивишся на мене злосно, мені.
Ні, ну, а які в нас мають грати пісні?
Ну, а англійські так само, то ж є міжнародні.
А та ж включали також англійські, чому?
Ну да, але українських було багато.
Ну це ж класно.
Ну, майже всі.
Все, так.
Це ж повага.
Да.
Ну, просто тому, що вони нам подобаються, ну, вони реально класні.
Ми маємо популяризувати їх.
Ну, типу, українські пісні, на мою думку, взагалі колись недооцінювали, ну, всі, тому що були. Думали, що російська музика крутіша, ніж українська. Зараз це вже трошки помінялося.
Зараз, да, дуже багато класних пісень.
Ну, добре, ви молоді, ви це розумієте, що.
Да. Ну, розумієш, що зараз навіть ці співаки, які співали колись російською, вони, типу, думали, що співають російською, тому що більша аудиторія була.
Лейбли знаходились там, в Росії, і виходить, щоб стати у нас дуже класним, треба було...
Ну, типу, да. А зараз, коли от вони зрозуміли, що можна і свій продукт виробляти, і в них нормально виходить, класно.
Ну, бо дуже москалі все придушили українське. Я тобі скажу, у нас подивився, що Іга, що Бобо, ну це чудові співаки.
Так, ти правий, да, таке.
І Бобо, я дивився підкаст, він розказує, Елтон Джон, ви знаєте.
Ну, звичайно.
В Криму він розказує, співав я, там ці Кіркорови, Баскови, ці всі русські.
Угу.
Він каже, йде Елтон Джон, у них там якийсь концерт був в Криму, він каже, приходить Кіркорова, Баскова, типу, зв'язки. Він каже, і приходить Бобо, він зупиняє, каже, Singer the best. Він каже, це для мене саме класний показник, що я дійсно, типу, гарний співак, що мене похвалив Елтон Джон. Він не знав, тих, що знає, що робиться, що нам нав'язують цю російську музику.
Ну, та.
А колись дуже нав'язували.
Та, звичайно, серіали, фільми,
По радіо ми тільки чули російське.
Ну, да.
Все.
все, та, ти правий.
Так що добре, що воно все відійшло зараз, і ми маємо цінувати своє і популяризувати його.
Хто наступний жениться в нашій команді? А чого ви зразу на Вадим?
Вадік або Кльоц. Вадік або Кльоц. Я думаю, там, якщо один жениться, піде зразу, значить, другий, третій.
Угу, да.
У нас раз в місяць весілля, гуляти. Ну супер.
Класно, так.
Або відпустять два весілля зразу.
Чітко. Так що на тому і закінчимо.
Все, на такій хорошій ноті.
Да.
Я вам дякую.
Все, дякую вам.
Дякую за те, що ви розбавили день такими класними історіями. Будемо завершити.
Поставте вподобайку цьому відео.
Підпишись на наш YouTube.
Сподіваюся, вам сподобалось це відео, тому до нових зустрічей. Па-па!